Військовий намет, польова кухня, хлопці у воєнній формі та багато червоно-чорних кольорів. Усе це вже третій день поспіль під стінами обласного управління внутрішніх справ. Тут зібралися представники Дніпропетровського правого сектору та усі, хто їх підтримує. Серед активістів – волонтери, громадські діячі та навіть пенсіонери. А з лікарні Мечникова приїхали поранені. Не змогли лишитися осторонь, незважаючи на важкі травми, отримані в зоні АТО.
Відносно безпечно, і цих людей ми би не змогли зупинити в будь-якому випадку. Тому це від нас залежить просто приглядати за ними і у випадку, якщо потрібна буде допомога, її надати. Приїхали в тому числі хлопці з ампутаціями, це і Шуруп, і Іра Лютик, і це бійці не лише правого сектора, а різних підрозділів і Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, батальйонів добровольців, щоб підтримати нас.
У протестувальників немає зброї, проте є запаси продовольства та намет для тих, кому треба відпочити. Свою акцію протесту заявляють як безстрокову. Заважати нікому не планують та не звільнять території, доки їх вимоги не виконають.
Найпершими вимогами є це звільнення з посади всіх керівників регіонального рівня в Закарпатській області, звільнення міністра внутрішніх справ Авакова, а також позбавлення депутатської недоторканності цього злочинного депутата і порушення відносно нього кримінальної справи.
Перші два дні, які припали на вихідні, правоохоронці не реагували на мітингувальників. Хлопців у міліцейській формі тут навіть не було. Хоча активісти стверджують, за ними спостерігали міліціонери у цивільному. А ще додають.
За ту інформацію, яка зранку надходила від колишніх там знайомих, приятелів, однокласників, ще когось, різним нашим хлопцям, які роблять у низовій ланки, тобто в райвідділах міліції. Сьогодні їх весь особистий склад збирали по тривозі, видали всім обладунки, видавали бойову зброю, видавали набої, видавали щити. І попередня команда була така, що якщо що, стріляти на враження.
Подібну інформацію у М В С області спростовують і з початком робочого тижня почали роботу у звичному режимі. Наявність нових сусідів у свій перший робочий день коментують так.
Ну, на словах они получили указание своего руководства вот прибыть к зданиям обл У В Д по всей Украине и стоять э, пикетами, не э, нарушая работы нашей, не э, значит, э, оттягивая никакие силы наши, в общем-то, в мирном режиме. Итак, проникновение в здание У В Д э, митингующие не предпринимали и не планируют предпринимать. На охрану общественного порядка непосредственно возле здания О Б Л В, О Б Л У В Д э, задействовано от восьми до десяти сотрудников милиции. Приняты, конечно, дополнительные меры по охране здания О Б Л У В Д и горорайорганов в городе Днепропетровске.
Акція протесту продовжується. Мітингувальники чекають на рішення зі столиці. Алевтина Варава, Сергій Толкач. Новини дев'ятого каналу.